Я собі уявляю, що більшість вас вже зустрічалося з наступною темою. В біології Кемпбелла це займає 11 розділ, і, як ви бачите, тема зветься фотосинтез. От зміст у нас сьогодні буде отакий, як ви бачите, не буде сьогодні ніяких підтем. Зато ми будемо проходити цей розділ у багатьох аспектах. Ми будемо дивитися і фотосинтез в контексту екосистеми, де він происходить у клітині рослини, і насправді, як він в подробностях происходить. Ну, давайте погнали. Першим ділом давайте подивимось в контексті екосистеми на факт, що фотосинтез прямо або осередковано він живить всю екосистему. А прямо він живить ті організми, які являються автотрофами. Автотрофи, вони, як рослини насправді, здатні харчуватися самостійно, без участі інших живих істот. Це означає, що це всі рослини, які харчуються фотосинтезом насправді, тому що в цьому процесі генерування енергії нема ніяких інших організмів. З іншої сторони, гетеротрофи не здатні самостійно виробляти свою енергію та їжу. І тому їх називають в контексті всього цього і <laughs> споживачами. З іншої сторони, рослини – це виробники, тому що, як ми знаємо, вони фундамент переробу енергії сонця в енергію, яку можуть використовувати живі істоти. Ніяка жива істота, окрім автотрофів, має ті фізичні можливості переробити цю енергію. Тому цим займаються тільки рослини, і тільки рослини можуть будувати цей фундамент, на якому харчується вся екосистема. Так, не лякайтеся цього слайду, але на ньому ми будемо розуміти, як фотосинтез, як він происходить всередині рослини самої. Перше, що ми бачимо, це отаким шрифтом мезофіл. Мезофіл – це оця частина, яка між верхньою та нижньою епідерміс рослини. І ця частина, вона генерує енергію. Це та частина рослини, яка робить фотосинтетичну роботу. Насправді, що ми тут бачимо, це просто один проріз листка рослини.
СО2, який використовується, щоб зробити АТП та іще інші продукти фотосинтезу, він заходить знизу рослини через ці пори. Також із нього виходить інший газ, який продукується, що ми знаємо, це є киснем. Всі інші продукти, всі інші ідукти, насправді, які потрібні для фотосинтезу, вони, скажімо, їх переносять до тих частин рослини, які роблять фотосинтез, це листки, їх переносять жилами. Тут треба зрозуміти, що жили функціонують в обидві сторони. Вони приносять ті ідукти, які потрібні для фотосинтезу, та вони уносять продукти, як цукор та інші речовини, які продукуються. А от вода, вона йде наверх до цих, з корнів вона йде до листків рослини, щоб там проходив фотосинтез. От самі хлоропласти, вони от в оцій частині рослини. А в кожної такої клітині палізади є з 30 до 40 таких хлоропластів. На цьому етапі слід ще раз зрозуміти, як функціонує та виглядає хлоропласт. Першим ділом давайте подивимося на от цю картину. А перше, що ми бачимо, це тилакоїдний стек. Це, скажімо, тилакоїди, на яких є мембрани. Мембрани тут саме важливо, ми ще зрозуміємо, чому. А от ці мембрани, вони всі на один одному, і одна така одиниця тилакоїдів називається грана. Хлорофіл, який в рослині дає таку зелену фарбу йому, він в цих мембранах, от навіть вона тут розмальована таким зеленим кольором. А цей хлорофіл, він в тилакоїдних мембранах. Він та хімічна частина рослини, яка дозволяє робити фотосинтез. Хлоропластна рідина, от все вокруг нього, це називається строма. Давайте перед тим, як зануритися в подробності фотосинтезу, зрозуміємо, який концепт, насправді, по великому плані. Перше, що ми бачимо, що тут перше, це у нас хлоропласт, оцей кружок. В ньому происходять дві різні фази фотосинтезу. Перше – це світлова фаза. Як ми бачимо, дає ім'я йому цій фазі іменно те, що вона йде під впливом сонця. Вона бере як ідукт воду та продукує кисень.
Також є друга фаза. Ця фаза, вона зветься чи темнова фаза, чи просто цикл Калвіна. А тут іде як ідукт СО2, та виходить сама важлива частина тут іменно сахар. Як ми бачимо, цей цикл він не продукує АТП, що теж дуже цікаво, тому що, як ми знаємо з мітохондріального цикла, як робить це клітини тварин, вони іменно продукують АТП. А тут наоборот. Ми бачимо, що АТП передається з першої фази на другу, але вона розщеплюється тут. Правильно? А також нам треба примітити, що в цьому фотосинтезу, насправді фотосинтезу по концепту, використовуються ті ж молекули, але береться з них енергія. Ми бачимо, що енергія генерується не із того, що прибувають молекули і знову відбувають. Ми бачимо, що ми маємо ті ж молекули, які розщеплюються та асимілюються знову, як АТП та АДП плюс П. Якщо їх знову з цих двох мономерів зробити полімер, нам треба буде енергія, яка тут вивільняється, коли ми робимо із АТП АДП плюс П. Тут ми бачимо, що тут у нас просто виходить, відкуди із цього молекули виходить водень, правильно? Тут у нас є Г, тут його нема. Це означає, що тут іде якась теж реакція, яка розщеплює оцей молекулу і робить з нього оцей. Також ми бачимо, що це все в одному крузі, я б сказала. Воно може повторятися безкінченно. Так, це вже точно, точно останній слайд, який буде перед підробностями цього фотосинтезу. А нам треба ще зрозуміти одну маленьку тему, і це фотосистеми. Перше, їх два типи, і вони функціонують завжди разом. Це означає, щоб був фотосинтез, повинна бути фотосинтез, фотосистема 1 та 2, і вони працюють разом. Але ці дві фотосистеми, це просто маленькі молекули, вони розташовані на тилакоїдній мембрані. Це означає, якщо от подивитися на тилакоїд, це одна отака шайба. От оці фотосистеми будуть у нас в зеленому мембрані оцьому. Тому я говорила, що він ключовий, просто ключовий і просто дуже важливий для фотосинтезу, тому що на ньому ці фотосистеми.
Так, на цій фотосистемі є три важливі частини. Перше – це світлозбиральний комплекс, оця частина, оці, вони в такому кружку насправді. І є, ну, насправді це просто протеїн, тому він виглядає не так красиво, як показується дуже спрощена графіка, але от ми можемо уявляти собі, що ці протеїни, вони от в такому кружку. А є реактивний центр, реакційний, це оця частина, яка таке менш синя, отака. І є первинний акцептор електронів. Це оця красна частина. Що це все означає, до цього ми прийдемо от прямо зараз. Ну, ми прийшли до самої важливої теми, як функціонує в підробностях фотосинтез. Просто, будь ласка, не лякайтесь цього великого слайду. Ця графіка, яка була вже на останньому слайду, буде релевантна тільки в першій частині. Врешті вам треба буде просто слухати мене. От перше, що ми бачимо, що знову ж фотосистема 1 і 2, вони діють парами. Ми бачимо тут тільки одну фотосистему. А, ще одна така штука, що вони звуться фотосистема 1 та 2, але діє перша, друга система. Вони названі 1 і 2 просто тому, як по тому принципу, як їх, коли їх знайшли. Просто фотосистему другу знайшли після того, як знайшли фотосистему 1, але діє в фотосинтезі діє першим друга фотосистема. Так, в общем, ми бачимо, що фотон від світла, яке йде від сонця, він попадає на світлозбиральний комплекс. В цьому комплексі енергія передається до реактивного центру. Це йде по цих електронах, які просто передають один одному енергію. Так, цей збуджений електрон, тут ще спеціальна пара електронів, їх завжди двоє. А вона, оця енергія, в общем, передається, передається і переходить на цю пару.
Один з цих електронів потім збуджається та передає енергію від сонця, яка пройшла весь цей шлях, до первинного акцептора електронів. Це отут. Після цього він повертається до основного нормального стану. Цей первинний акцептор електронів тригерить ланцюг перенесення електронів до фотосистеми 1, яка діє після фотосистеми 2. По цьому перенесенню виробляється АТФ. Чому потрібен АТФ, це ми подивимось потім. Насправді ми вже це пройшли, але подивимось на це ще раз. А після цього двоє електрона, вони повертаються в комплекс реакційного центру фотосистеми 2, з якої почалося все це діло. І замінюють вони насправді першу пару електронів, які передали сигнал на першу фотосистему. А тим часом фотон, він збуджує фотосистему 1. Знову ж говорю про те, що ми першим ділом подивилися на фотосистему 2. Тепер дивимося на фотосистему 1. І таким чином ця фотосистема 1, у неї іде збудження електрона та переноситься до первинного акцептора електронів. І після цього вбудується в НАДП плюс. Так, із НАДП плюс виходить НАДПХ. Щось мені здається, що цей слайд може виглядатися іще більш страшнішим, ніж попередній. Але тематично ми заходимо у цикл Калвіна та другу фазу фотосинтезу. От перше, що нам треба зрозуміти, що тут є три підфаз. Це дуже, пробачаюся, це моя кішка, якщо ви чуєте її. От ця фаза, оця, починається з того, що ми приєднемо СО2 до рибулоз-біфосфату. З цього у нас іде такий енергетично нестабільний молекул, який розпадається навпіл зразу після того, як ми його зробили. А це означає, що у нас потім йде дві молекули, три фосфогліцераду. Так. Друга фаза починається з іменно оцього молекули. Ми, як ми сказали, ми пройшли отак поки що.
Друга фаза почнеться з того, що цей 3-фосфогліцерат отримує фосфатну групу, і із нього йде 1,3 біфосфогліцерат, тому що до нього приєдналися дві фосфатні групи на, скажімо, локації 1 і 3 цієї молекули. Це означає, що якщо уявляємо собі цей фосфогліцерат, на першому молекули це одна фосфатна група, і на третьому одна. Я навіть не знаю, тут показано чи ні. Так. Вот. Так, ми насправді ми бачимо. Це оця частина та оця, як я розумію. Потім відновлення 1,3 фосфогліцерату за допомогою додаткових електронів. І з цього ми отримаємо саме важливий продукт. Це утворення G3P. А це, як ми бачимо по тройки, три вуглецеві молекул і дві молекули G3P, вони дорівнюють одної молекули глюкози. Так, ми бачимо цей цукор, це важливо, це цукор, ми його бачимо тут. Після цієї фази, тут закінчується друга фаза редукції, а тут сенс в тому, що із одного цикла виходить насправді 6 G3P. Але 5 таких G3P, вони заходять далі в цей круг, це третя фаза, це регенерація, тому так і називається. А одна з них виходить як продукт, як та частина, як та енергія, яка може використовувати рослина. Так, в общем, ці 5 G3P, вони заходять далі в цей цикл, і з них робиться знову та частина, з якої ми починаємо цей цикл. Це означає, після кожного циклу у нас виходить тільки одна молекула, яка може використовуватися енергетично. Решта підтримує цикл. Так, на цьому ми заканчуємо цей розділ. Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли все, що було зрозуміліше, ніж решта відео, тому що я пробую більш оглядно показувати, більш зрозуміло розповідати всі ці теми. Та побачимося у наступному відео. Все, до побачення!